Доброго дня, друзі! Сьогодні знову продовжую знімати я свої відео. Як я вам і обіцяла, я хочу вам показати, яку ж знайшла я фабрику і яку я пряжу на цій фабриці купила. І скажу вам за цю ниточку, яку я купила, і скажу ціни. А ви зробите вже самі висновки, чи це дорого, чи ні. І ще попередньо я купляла там пряжу, і тому хочу показати її вам. І, звичайно ж, покажу ж сам магазин і що знаходиться в цьому магазині. Це місто, яке називається Залах. Воно, якщо їхати з Гьопінга, від Гьопінга всього за одну зупиночку. Це все ви більш детальніше побачите. Ну ось, сьогодні свято, неділя, вербна неділя. Я вас всіх щиро вітаю з цим святом. Ви бачите, багато в полях людей прогулюються, он і коні там, я бачу, ходять. Це недалечко тут у нас і ферма, отам за будиночками. І туди часто приходять молоді люди, щоб покататися на конях. Ну що ж, переходимо до мого відео далі. Hallo.
<laughs> Nee, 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 das mag ich nicht. Das bitte nicht. Nein.
Ich fotografiere das Schild.
Genau. Okay, ja, genau, das ist gut. Mhm.
Ja. Mir gefällt Ihnen Laden.
Mhm.
Dieser Laden ist groß und hier ist viele Wolle nicht teuer.
Ja, ja, genau. <laughs> Sehr gut. Dankeschön.
Доброго дня, мої друзі! Ми сьогодні з вами подивимося, побуваємо в такому великому магазині. Ви тільки що назву могли побачити цього магазину. І я почала розмовляти із продавцем. І подивіться, скільки для нас приємної пряжі, скільки для нас приємних несподіванок ми можемо з вами сьогодні побачити. Це ось спиці. Подивіться, які тут наборчики для спиць, ось куколки для в'язання, так? Ось крючечки, подивіться, які тут є. Так, це крючечки для в'язання. Ось спиці наші любимі. Wie viel kostet diese Stricken?
Auf der Rückseite steht es einfach
Я. Тобто, давайте з вами подивимося ось ціну даної пряжі. Скільки, ой, вибачте, ціну даних спиць тринадцять євро. Я так розумію, да, тринадцять євро і десять копійок. Ну, звичайно, трішки дороговато, але і в нас у Україні ці спиці не дешеві. А ось, подивіться, тут є і носочні спиці, і вони різного виробника. Ось дерев'яні спиці, подивіться, мої любі, це дерев'яні спиці, куколки для в'язання. Ось слідуюча фірма. Ось наші любимі Адді. Це наші любимі Адді. Бачите, мені особливо подобаються отакі Адді. У них мені подобається дуже тросик. Так. Але я бачу, що їх не так і багато, не такий великий вибір. Бачимо, так? Крючечки ось такої фірми. Ось уже зв'язана красива робота. Так, ось, які тут моточки представлені. Подивіться, яка тут пряжа, який великий вибір. Я тільки що попросила дозволу знімати дане відео. І тепер ми з вами можемо трішки прогулятися магазином і подивитися, яка ж тут є пряжа. Да? Це пряжа цієї фабрики, і фабрика тут розташована неподалік. Хоча ми сьогодні із моєю колегою відшукували цей магазин по всьому місту, а вже потім, коли стали запитувати перехожих, то нам перехожі стали розповідати. І нас так і довели до місця знаходження пряжі. Ось це хлопочкова пряжа, катанія. Скільки кольорів і яких красивих кольорів.
Ось така красива пряжа. Це вона називається, упаковочка ось така коштує п'ять євро. Так. Це дитяча пряжа пішла. Ось такі моточки красиві, подивіться правильну назву Baby Smiles Happy Baby. Так, ось такі моточки пряжі. Красива пряжа, правда, це дитяча пряжа. І ось так. Далі я з вами трішки пройду по всьому магазину. Ось, бачите, голівки. Це для шапочок можемо купляти, для в'язання шапочок. Коштує така голівка сім євро. сім євро коштує. Так. Це ось мені показали акрил і сказали, що він зовсім недорогий. Це недорогий акрил знаходиться. От, наприклад, два євро стоїть отака красива пряжа. Мені подобається. Ось, подивіться, котон пішов, товстенька така ленточна пряжа пішла. Ось уже готові роботи носочки нав'язані людьми. Ich fotografiere. <laughs> Ja. Ich mache Video.
Gut.
Ja. Für ukrainische Leute.
Gut.
Ja. Sie lieben Stricken, ja?
Ja, ja, ja.
Viele, viele Wolle für Stricken. Ой, diese Wolle, sehr schön. Sehr schön, diese Wolle. Ой, вибачте, на українську мову переходжу. Jade Winter Special Edition. Шерсть. Шерсть. Коштує чотири євро моточок. чотири. І в ста грамах п'ятсот метрів. В ста грамах п'ятсот метрів. Ну, мені вона нагадує по своїй ніжності, приємності Алізе пряжу. Так. Подивіться, скільки тут приємної пряжі. Тут можна в цьому магазині жити, звідси не виходить. Diese Wolle ist sehr schön.
Ja, das klappt, gell?
Подивіться, ось такі моточки. Це, подивіться, як вона називається, триста дев'яносто метрів, сім євро. Так, ось така пряжа. Малесенькі моточечки, подивіться, які цікаві.
Ja, das kann gut sein.
Ось це, яка красива пряжа. дев'ять п'ятдесят коштує моточок. Подивіться її характеристики. Я вам зараз її покажу. Так, характеристики. Так. Альпака Big Special Edition. Вивісочки дуже красиві. Тобто вже як ми можемо це скомбінувати. А це, я знаю, тут відкладені по зовсім недорогій ціні. два євро стоїть ось така пряжа. Я вам її зараз характеристики також спробую показати. п'ятдесят грамів, сто тридцять один метр. Зершон. Ой, дуже красива ось ця пряжа. Ось покази журналів. Будь ласка, можна купити і в'язати. Ось тут проходимо. Бачите, яка тут, тут пряжа. Подивіться, як її ціну. Вона така трошки, бачите, із відблиском. п'ятдесят грамів, два п'ятдесят євро. Хвиля. Ось маленький який. Так. А ось стенд уже із готовими виробами. Подивіться, які тут роботи я вам покажу. Представлені. Ну да, тут можна і проживати. Ось манекен, який тут у нас стоїть. І на манекені яка робота. Красива, звичайно. Ось кольорова в нас пряжа. Подивіться, я зараз попробую вам характеристику показати цієї кольорової пряжі. Так.
Трошки з вами пробіглись, подивилися кольори, подивилися з вами характеристики. Ось подивіться, яка красива. Так, п'ять євро за моточок. Подивіться, яка вона красива. Ось великі які моточки. Я їх також попробую вам. дванадцять євро цей моточок коштує. Ось, подивіться, так. Що тут показано, подивіться. Ну і далі я вже вам ось роботи. Ну і далі я вже вам зможу вдома показати, яку ж пряжу я купила собі. Побувала, друзі, я на фабриці, і ось такі ниточки я собі купила. Так як я знімала відео, в мене залишилося зовсім мало часу, щоб вибрати собі якісь ниточки, і тому я вже вибирала більш такі, які мені подобалися по кольору, по якості. І одну партію я тільки ось взяла, Катання Фіна називається. Катання Фіна. Шахме, Шахенмайер. Шахенмайер. Так, подивіться. Ось характеристики цієї ниточки. Так, вам краще буде видно, так? п'ятдесят грам сто шістдесят п'ять метрів. І метраж гарний, і така вона по якості дуже гарненька через те, що це стопроцентний баумволлі котон. Стопроцентовий котон. І, звичайно ж, мені ця пряжа подобається, вона якісна. Я взяла десять штучок, десять моточків даної пряжі. І щось, звичайно, зв'яжу собі на літо з неї. Ось така ця пряжа. Мені вона подобається. Я її неодноразово вже достаю із своїх закром... закромив, як ото кажуть, із своєї комірчинки, де в мене нитки складені. І потрошку Любуюся їю і роздумую, що ж мені з її зв'язати. Також хочу ще показати дещо із пряжі, яку я купляла ще раніше. Ось отака пряжа. Це в нашому магазині, де я живу, я купила. Штрик гарн. Міт Глянцефект. Глянцефект. Тобто штрик гарн, міт глянцефект. Із такими золотенькими вкрапленнями ниточка. Поліакрил дев'яносто вісім відсотків, два відсотки поліестер. І в п'ятдесяти грамах вісімдесят вісім метрів. Пропонуються ось такі характеристики. Спиці чотири п'ять. І що ж я зв'язала, я вам також покажу. Я зв'язала собі на весну ось так шапочку. Ось така в мене з'явилася з цих ниточок шапочка. Оце моя робота. Якщо комусь необхідно буде, напишете, я можу вам виставити сам візеруночок в'язання цієї шапочки. Також ще я хочу вам показати, мої любі, ось таку ниточку. Мені її подарувала моя подружечка Юлічка. Дякую, Юлічка, ще раз тобі. Супервош Комфорт. З цієї ниточки в'яжуть, як ви вже знаєте, носочки, але я носочки ще не в'язала. Ви знаєте, і спиці купила і одні для в'язання носочків, і другі є. Спиці є. І ниточки є. А знаєте, чого не вистачає? А вгадайте, як ви думаєте, чого мені отут в Німеччині саме більше не вистачає? Знаєте, скажу. Моєї рідної отієї хатинки, кімнатки, в якій я люблю дуже в'язати, це само собою, тут і питань немає. А друге, чого не вистачає, це часу.
Чому, скажете, мені не вистачає часу? Знаєте, здається, що ось більше вже чим рік я знаходжуся в Німеччині, а мені здається, що це тільки декілька днів. Настільки швидко плине час. І, знаєте, всі люди, які поряд зі мною на курсах, також говорять, українські люди говорять, що і для них дуже час швидко йде. І ми це розуміємо, мабуть, тому що ми не вдома. Мабуть, вдома і часу на все більше вистачало. Ну, не знаю. Ви знаєте, я, наприклад, вам скажу за країну Германія. Це красива Германія, гарне тут і життя в людей. Все для них, всі умови створені в них для життя. Але, мабуть, правильне оте прислів'я наше народне, українське. Де родився, там і пригодився. Що найкраще і найрідніше – це той куточок, де ти народився, де ти жив, проводив часу багато, серед друзів, серед знайомих, серед колег. Так, це дійсно так. Ну, знову впала в роздуми. Давайте ж ще вам покажу дещо. Ось така у мене є пряжа. Я купила Супер Прайс. Мода für die ganze Familie. Ось її такі характеристики, погляньте, так? Made in Italia. Ось характеристики. Стопроцентний поліакрил і в п'ятдесяти грамах сто тридцять три метри. Але настільки вона приємна, настільки її так приємно трогати руками, настільки приємно з нею працювати. Ось ще й такі, кого кольору я купила собі. Ниточки. Так. Подивіться, це така самісінька ниточка, все таке саме, тільки кольором відрізняється. Знаєте, дуже подобаються ці нитки. Приємні, м'якенькі. І я вирішила собі ось із цієї ниточки зв'язати світерок або кардіаган.
Але прийшли до нас господарі у гості, і треба було мої, для моєї хазяйки онучка зв'язати кофтинку. Ми вирішували, з якої пряжі там дивилися, і вони мені раніше давали і контони, іншу пряжу, і ми дивилися, вибирали, підбирали, яку ж пряжу взяти для кофтинки. А потім, коли я їм показала цю ниточку, хазяйка моя приїжджала із своєю донькою, то вони однозначно сказали, що саме з цієї ниточки зв'язати йому треба кардиганчик. Вони там пропонували і плату мені за ці ниточки. Але ж, звичайно, вони мої господарі, як я їх називаю, ті, хто здає мені квартиру, вони дуже добрі люди, дуже добре до нас, до українських людей ставляться. Я їх щиро поважаю. Я вирішила з їх нічого не брати, навіть за ниточки. І ось яка вже робота в мене виходить, я вам зараз покажу. Це така робота в мене виходить. Я ще ниточки ж не заховала, звичайно, бо ще не доробила. Планочки ось такі. Така обв'язочка, так? Така обв'язочка, резиночка. І рукавчики я завжди в'яжу в техніці Magic Loop. І ось, знаєте, що я собі ще у Германії відкрила? Це ось отакі спиці. Бачите, це спиці Адді із золотист, золотенькою, можна сказати, із золотеньким шнурочком. Знаєте, в мене є вдома із красним шнурочком, і тут я одні купила із красним. Але мені оці більш припали до душі ось саме із такою лісочкою. Вона ніяких не має, от, як говорять дівчатка в відео, вона не має пам'яті, не згинається, все нормально в мене з цією лісочкою, все вона нормально тримає. І самі спиці подобаються. Вони не гострі і не тупі. Ось такий їх у них кінчик. Подивіться, який же ж у них цих спиць кінчик. Мені подобається. В'яжу зать рукавчика я Знаю, як на російській мові скажу вам, не сердіться. Для мене всі мови як мови, да? Своя найрідніша, найкраще ж, звичайно. Але на цій мові ми також знаємо багато термінів, тому і скажу, що це імітація втачного рукава. Це імітація втачного рукава. Перекладати не перекладала ще назву цього терміну. Хто переклав, скажіть, будь ласка, поділіться своїми знаннями. Так, і ось в'яжу від двох моточків. Так, уже пров'язала, і тепер буду далі я пров'язувати рукавчика від двох моточків в техніці Magic Loop. Ну, ось так. Ось такі мої задумки. Ось деякі мої роботи. Ще в мене деякі там відкладені роботи є. Зв'язана вже одна готова робота є, і ще плюс дві шапки, один берет. Вже зимою так потрошку в'язала, але от не знімала через те, що для того кожна не блогер знає, що для того, щоб зняти відео і для того, щоб його виставити, показати, для цього треба немало часу. І от в'язать в'язала, а от часу не вистачало все це показувати вам, але я поступово все це я вам і покажу у наступних також своїх відео. Ось і поділилася я з вами тим, що я роблю, чим я живу. До наступних зустрічей, мої любі. Ставте лайки або вподобайки, як ще говориться, да? Ставте коментарі, підписуйте, приємно читати і з вами ніби спілкуватися, підтримувати певну розмову. Це мені приносить задоволення. До нових зустрічей! З вами була я, Валентина.